І так, <clears throat> якось так виглядає зараз. Зараз фокусується. Ось. Десь отак зараз виглядає. Промежуточний варіант. Вигляд його. Ось. Тут будуть кріплення. Отут під бак. Собственно. Зачищатися це все буде вже коли все буде готово, ну, все буде доварено. Тоді тільки буде зачищатися, зніматися. Ось, маятник ще буду доварювати, робити заглушки на профіля, робити тут косинки всередині, там робити косинки. Ну, коротше, ще допрацьовувати. Ось. Так само отут буде планка, отак приварена пластина. Ось. Тут буде наварено ще. Але це все буде пізніше. Зараз мені треба, скажімо так, определитися з зовнішнім виглядом, як він буде виглядати, де будуть кріплення. Я буду, скоріш за все, робити оцю частину на, получається, хвіст, оцей весь повністю. Ось, буду зробити, скоріш за все, на зйомних кріпленнях. Зроблю пластини з кріпленням тут, тут, тут. І щоб хвост, як на ендуро, допустим, знімався цілком. Для чого? Для того, щоб був простіший доступ до амортизатору. Для того, щоб, якщо що, щось зламається, зігнеться, можна було зняти сам хвіст, допустим, підварити, переробити. Ось, а не всю раму ціляком розбирати. Але це все в проєкті. Можливо, буде і приварено, я ще поки не определився. Ось, мені не подобається ширина колеса. Перше. Ось, того, що, дивіться, тут до кардана там буквально там міліметра 4, може 5. Ось, від кардан лежить. Якщо його поставити, як він буде, то там буде, ну, десь. Скільки там буде? Десь до сантиметра. Ось. Мені це не подобається, тому що з цієї сторони є запас, можна встановити колесо ширше. Ось, я не пам'ятаю, яке по заводу тут, де тут 3,75. Ось, хотілося б поставити якесь 130 широке назад. Ось.
Я ще не знаю. Можливо, буде навіть така картина, як оцей повністю редуктор буде перенесений сюди. Винесений. Але кардан потрібно переробляти на шруси, щоб кут оцей кардана був відповідний отакий десь. Не рівно, а отак десь. Собственно, тут відрізати шматок маятника з цією частиною не проблема. Ось, висунути це все сюди. Оцю трубу треба буде. Цю трубу треба буде переробити, відрізати. Окей. Але вухо під оця ось цибулька під коляску повинна залишитись. Можливо, я її трохи перенесу. Тут на колясці йде регулювання, в принципі. Можливо, я її трохи перенесу трохи туди. От сюди кудись. Ось цю частину. Зроблю закладну з прута і перенесу, переварю все. Окей, маятник. Оцей.